Акторка Наталка Денисенко пояснила, чому не коментує особисте життя, у тому числі стосунки з актором і військовим Андрієм Федінчиком. Бо, як відомо, у ЗМІ ще минулого місяця з'явилася інформація, що вони розлучилися, але офіційних коментарів на цю тему не було. Тож у проєкті «Гра з вогнем» Анатолія Анатоліча Наталка Денисенко розставила усі крапки над «і». Відповідаючи на те, які питання від журналістів її найбільше дратують, акторка сказала, що розуміє насправді журналістів. Адже це їхня робота, і іноді вони можуть і мають ставити гострі питання. Але все ж таки деякі її дратують. Наприклад, про те, де вона взяла гроші на нове авто. Але вона одразу відповіла, що заробляє, є ФОП і можна перевірити усі її прибутки. А ще Наталку Денисенко бісять питання особистого характеру. Каже, що якщо ти публічна особистість, це не означає, що ти маєш все абсолютно пояснювати у своєму житті. Її це бісить, але вона намагається відповідати, тому що розуміє, для чого ставлять такі питання. Водночас заглиблюватися у тему особистого життя Наталка Денисенко не стала. Та певно, що прийде той час, коли акторка зможе поділитися, якщо того захоче. Ну а поки особисте буде лишатися особистим.